Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю всіх на каналі. І отже, сьогодні двадцяте вже червня, подія у цього оцінки аккаунта вже почалася. І, звісно ж, посилання на цю усю подію, як мого друга, так і взагалі посилання просто на цю подію. Пам'ятайте, що місця в команді дуже мало, і хто встигне, той зайде. Тому посилання всі будуть, а ми зараз переходимо все ж на цю подію. Я спершу разом з вами, це буде ми перший запуск, будемо разом розбиратися, як воно працює. Так, переходимо на сайтик, дивимось, отут у вас буде логін, ну тобто ви залогінитесь, ви заходите під логін через Google, Facebook або Apple ай ді. Є правила івенту, тут ваш аккаунт, тут вибираємо мову. Тут, звісно ж, якщо ви новий гравець, повністю новий, який ще не грали в ДХ, вам сюди. Там ви будете вибирати саме, скидати скріншотики з ігор, яких ви грали, там свої правила. Тут можна подивитися нагороди, тобто стандартні. Тут ми вже залогінимося, якщо ми гравець старий. Натискаємо сюди, нам крутять. Якщо ми гравець, який повертаємось з Є С регіону, нам сюди, якщо ні, то ми далі вибираємо персонажа. Натискаємо саме вашого персонажа, основного, на якому збираєтесь грати, тому що важливо. Згинь. Тому що на один аккаунт, ну, на один аккаунт лише один персонаж може бути вибраний. Тому якщо виберете на того персонажа, все. Тому перевірте, будь ласка, ще раз ваш нікнейм. Тут купа твінків, я сам заходив на, а, на свій аккаунт, щоб перевірити, а де справжній мій Sky. Так, натискаємо його, це, здається, він. Дивимось результати. І у нас ранг S S. Тобто мій аккаунт оцінили лише, ну, у дев'ять тисяч рубінчиків. Не п'ятнадцять, чесно, я трошечки такий. Е... Ну, я і не здивований, тому що деякі сезони я не активно грав, я не супер-пупер донатор, героїв у мене не дофіга, але десять тисяч рубінчиків теж, я думаю, нормальна така халявка получається. А, плюс далі в нас тут єдине, що треба зробити, це а, ми робимо свою команду. А, можна приєднатися до когось, ви теж отримаєте нагороду, а можна створити. Ми, звісно, створюємо приєднати команду. Отут буде мій Іван Кодик, цей Іван Код так само я буду посилання скидати всім, і тут же буду... А чо, я сам у себе чи що доєднався? А как так? А как так я сам до себе доєднався? Прикольно, конечно. <laughs> Короче, мій же аккаунт доєднався до мене. Цікаво, цікаво вони придумали. А, тут, ну, дев'ять тисяч рубічків, окей, тут бачите, сама вся процедура, вона дуже легка, ми просто заходимо, натискаємо пару кнопок, далі отут будемо вже запрошувати друзей, друзів. Цей код просто робиться посилання, потім скидається і все буде окей. Ну, тобто там нічого складного. Хоча, а як тут? А, ну щоб доєднатися до команди, я так розумію, треба буде просто натиснути Join to Team і ввести оцей код. Це якщо мій або інший код інших гравців, ви це все будете робити.
Ну, друзі, взагалі подійка дуже легка. Пишіть в коментарях, яку кількість рубінів, як оцінили ваш аккаунт. Е, Напишіть, будь ласка, як взагалі вам ця подія, скільки рубінчиків отримали, чи будуть у нас люди, які будуть п'ятнадцять тисяч, ну і, звісно ж, долучайтесь до команд, як моєї, так і інших гравців. Краще долучитися всім до одної, ніж сидіти одному і чекати, поки до тебе долу... долу... доєднається, буде пост Т Г в Діскорді. Там заходьте, доєднайтесь в команду один одного. Всім дякую за перегляд, до скорих зустрічей на наступних відосах та стрімах. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!